Заходимо у двір. Будинок у нас із червоної цегли. Який у нас широкий двір. Тут ще одна машинка стане. Та і гараж немаленький. Дивіться, в гаражі є он труба. Він е, опалюється, трошки можна підтоплювати такою буржуєчкою, якщо хтось майстерню хоче собі зробити у гаражі. І дивіться, яка зона відпочинку, тобто є ще двір. Ось у нас вхід в будинок. Додатково така капітальна пристроєчка, верандочка. Крім основної постройки, у нас ще літня кухня. Вона газифікована. Тут є і газова плита, і ванна, бойлер, і ще й титан. Можна підтоплювати дрова, дровами.
Ну, це ж подвал, ну, типа, погреб есть.
Так, там погріб глибокий, кладова. І у нас цей переход з будинку до літньої кухні, він закритий навісом. І дивіться, водичка у дворі, як зручно. І ще одна раковина з водичкою. Це другий будинок, який об'єднаний переходом. Заходимо в таку господарчу зону. Тут і курятнички, і все таке. Дуже вам хочу показати. Отут у нас літній душ. А тут господарча зона, подивіться, як тут все гарно, чисто, звільнено від всякого хламу. Да? Тільки інструменти там і щось іще по мілочі. Так, тут у нас на вулиці туалет і далі пішов город. Загальна площа земельної ділянки дванадцять метрів квадратних. Вона рівненька, така прямокутна. І трошки фруктових дерев тут є. Хочу вам показати, які в Глеюватці асфальтовані дороги, фонарі, освітлення впродовж всіх вулиць. Отут по всім вулицям Глеюватці проложена центральна каналізація. Ще не підключили будиночки, але ж вона проложена по всіх вулицях. Інтернет. Також по всім вулицям вже прокладений інтернет. Взагалі, Глеюватка – це дуже цивільне таке селище з такою розвиненою інфраструктурою. Амбулаторію нову побудували, школа, дитячий садок після повної реконструкції. Покажу вам. І тут продається будиночок, вірніше, два будинка.